Усім привіт! Сьогодні ми в АТБ і поглянемо, по чому у нас овочі та фрукти. Ось у нас тут стоять кавунчики по п'ятнадцять гривень за кілограмчик вже. І подивимось, що у нас є цікавого. Ціни потихеньку знижуються, і це не може не радувати. Ось така гарна капусточка по шістнадцять гривень сімдесят копійок. Прям така, як на підбір. Вся гарнесенька. Морква звичайна по дванадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. І ось така велика мита морква по сімнадцять вісімдесят дев'ять також. Картопля молода. Перший гатунок тринадцять п'ятдесят, ось така в сіточках, невелика, вже пофасована. Огірочки невеличкі такі, ґрунтові вже по сорок чотири дев'яносто за кілограмчик. Кабачки трішки подорожчали, по двадцять чотири гривні за кілограм вже. Перед цим були трошки дешевші. Вже навіть по десять були, по п'ятнадцять, але ціна виросла. Ось така невеличка цибулька, але вся така крепкенька, гарна, по десять сорок за кілограм. Біла цибуля по двадцять один дев'яносто п'ять за кілограм. Перець салатний. Непоганий такий перчик, є з чого вибрати. По двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Вже сезон закаток починається, тому вже такі овочі актуальні. п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять гострий перчик за кілограмчик. Крупненькі такі перчини. Гарний. Не знаю, який він по гостроті, але на вид гарний. Солодкий перець червоний по десять п'ятдесят за сто грамів. Трохи біситься за сто, там за кілограм, там за сто грам. Баклажани. Вже знизилась ціна по двадцять вісім дев'яносто п'ять. Вже гарний вибір баклажанів везде і хороші вже на них ціни. Ось такі рябенькі по тридцять три дев'яносто п'ять. Чесничок одинадцять п'ятдесят за сто грамів і імбир п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Яблучка гала п'ятдесят шість дев'яносто п'ять вже нового врожаю. Трошки знизилась ціна. А Голден вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Така ціна на яблуки. Ой, капець просто. Ось такі яблучки по дев'яносто три дев'яносто п'ять. Симпатичні.
Апельсинки фасовані по шістдесят два двадцять зараз на акції, але такі же. І банани другий гатунок сорок один дев'яносто п'ять. Хороші на випічку. Я дуже часто беру на випічку. Якраз другий гатунок. Дуже гарні лимони, свіженькі, такі крупні, пахучі. По вісімдесят три дев'яносто. Апельсини вісімдесят два дев'яносто п'ять. Мандаринки шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Теж гарні і пахучі. Банани зараз також на знижці п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Гранати двадцять вісім дев'яносто за сто грамів. І грейпфрути шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Ось така узбецька диня сімдесят шість гривень за кілограм і тридцять шість гривень жовтий кавунчик. Бурячки дев'ять шістдесят за кілограм. Ось такий гарбуз Хоккайдо сорок дев'ять п'ятдесят. Дуже гарні гарбузики, солодкі, запікати їх дуже смачно. І ось такий вже гарбуз сорок дев'ять дев'яносто п'ять з'явився. Перед цим не було. Картопля сьогодні гарна, прям по сімнадцять дев'яносто п'ять, але така крупна, гарна, чистенька, більш-менш. Цибуля ріпчаста по тринадцять шістдесят п'ять за кілограм. Хороша така ціна. Ось такі вже ґрунтові помидорки, дуже гарні на соуси, томати тридцять один дев'яносто за кілограмчик. А такі тепличні помідори по шістдесят п'ять гривень. Гарні такі на гілочки, але ґрунтові смачніші. Томати коктейльні по чотирнадцять шістдесят за сто грамів. Гарні такі на гілочках, симпатичні для салатів. Рожеві по шістдесят вісім дев'яносто, персики по вісімдесят гривень за кілограм. Ось такі гарні. І нектарини, м'якенькі, спілі, по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. По п'ятдесят шість гривень ось такі сливки. Теж стиглі, гарні. Авокадо таке по сто шістдесят гривень, таке по двісті гривень за кілограм. Манго по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Але зелене-зелене. Дуже гарні грибочки. Крупні, чистенькі, свіжі, по тринадцять сорок чотири за сто грамів. Лохина трішки подорожчала, вже по двісті сімдесят гривень за кілограм. Ось такий невеликий огляд фруктів овочів. Ставте лайк, підписуйтесь на